Вони втратили житло, вони втратили роботу, вони втратили соціалізацію, вони фактично втратили все. Ми вже створили 35 громадських приймалень. Дуже часто вони взагалі не пам'ятають, що їм казали. Те, що ми заробляємо, йде на війну. Ця робота, вона дуже довго тривала. Вже приймати рішення арештовувати російські активи. З початку війни наша команда, Міжфракційне депутатське об'єднання ВПО України, почала захищати саме цю категорію людей. Співзасновниками є самі внутрішні переселенці Максим Ткаченко, Руслан Горбенко та Сергій Козир. Вони самі на своєму власному досвіді ще з 2014 року відчули і знають, що відчувають ці люди. Вони втратили житло, вони втратили роботу, вони втратили соціалізацію, вони фактично втратили все. Головна проблема всіх людей – це втрата житла. Разом з моїми колегами з Міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України ми постійно їздимо в регіони, ми на місцях спілкуємося з переселенцями. Ми вже створили 35 громадських приймалень, там, де ми допомагаємо, там, де ми консультуємо, юридична допомога, допомога захистити свої права при взаємодії з державними органами, з місцевими органами. Там ми збираємо ті проблеми, які турбують громадян, ми спілкуємося з людьми, ми спілкуємося з місцевою владою, ми запрошуємо представників центральної влади, ми робимо таку синергію для того, щоб знаходити шляхи вирішення цих проблем. Безумовно, ми концентруємо діяльність місцевої влади на те, щоб вони були більш відкриті, вони допомагали більше внутрішнім переселенцям, для того, щоб вони більш якісно готували місця компактного проживання, для того, щоб вони відкривали ці місця компактного проживання для переселенців. Тому що більше половини місць, як ми бачимо по Україні, вони пустують. Тобто ці ліжкомісця, ці місця для проживання, вони є лише на папері. Ми намагаємося побачити не лише якісь показові місця компактного проживання, які з гарними умовами. Ми намагаємося знайти саме ті місця, де умови проживання не є нормальними. Ми звертаємо цю увагу влади на те, щоб вони приводили ці місця відповідно до санітарних норм і створювали нормальне життя для проживання. Внутрішнє переміщення, люди настільки перебувають під таким стресом, що подекуди їм дуже важко адаптуватись, подекуди вони важко інтегруються в громади. Тобто багатьом людям Це потрібна психологічна допомога, тому що, ну, вони втратили, вони тікали часто без документів, часто без речей, без мінімальних речей. І все це, і коли вони стикалися з першими людьми, яких зустрічали, ми бачимо, що дуже часто вони взагалі не пам'ятають, що їм казали, тому що вони були в дуже важкому стресі. Тобто необхідно налагоджувати комунікацію, треба розповідати людям, які в них права, треба допомагати їм заповнювати якісь документи, треба, щоб вони допомагати їм розбиратися в дії, щоб вони подавали заявки на пошкоджене або зруйноване житло, щоб вони знали, де вони можуть отримати медичну допомогу, де вони можуть отримати соціальну допомогу. І для того ми і відкриваємо такі приймальні, такі центри, де ми допомагаємо людям, де ми приймаємо ці проблеми, впитуємо ці проблеми їх вже і намагаємося їх вирішувати вже на центральному рівні. Ми працюємо над тим, щоб вже над новою редакцією закону про ВПО. У нас є редакція 2014 року, але умови абсолютно змінились, повномасштабне вторгнення і ну, мільйони постраждалих потребують абсолютно інших підходів. Ми працюємо над тим, щоб це був не лише рамковий закон, а щоб закласти в цей майбутній нову редакцію закону, закласти механізми реінтеграції, механізми інтеграції внутрішньо переміщених осіб у громади, механізми повернення цих осіб до нормального житла. Тобто ми виходимо, що є базові потреби людей, безумовно, житло, безумовно, робота, безумовно, медичне забезпечення, освіта, захист дітей, відповідне навчання дітей. І від цих базових потреб ми будуємо механізми, як задовольнити ці потреби максимально. Безумовно, величезна проблема – це, звісно, кошти. Тому що основна проблема, найголовніша проблема в переселенців – це житло. Коштів, як ви знаєте, що в бюджеті, ми зараз всі, весь бюджет, те, що ми заробляємо, йде на війну, все інше фінансує нам Захід. І, відповідно, вирішити житлову проблему без створення міжнародного компенсаційного механізму, без наповнення цього фонду російськими активами або за рахунок донорів, це все дуже важко. Але ми розуміємо, що єдиний справедливий і єдино можливий варіант знаходження цих коштів – це пошук міжнародного фінансування, це репарації, це робота з донорами, робота з нашими західними партнерами, щоб вони Збільшували фінансування саме таких речей. Ця робота, вона дуже довго тривала. На жаль, міжнародні західні країни, вони не квапляться приймати відповідні закони. Але ми проводимо роботу і на міжнародному рівні. Ми зустрічалися з спеціальною доповідачкою ООН з питань внутрішньопереміщених осіб, з міжнародною групою експертів щодо внутрішнього переселення. Ми наголошували на те, що потрібно тиснути, потрібно впливати на уряди західних країн, на міжнародні організації для того, щоб такі правові механізми, не чекаючи рішення міжнародних судів, не чекаючи реформування ООН, а вже приймати рішення арештовувати російські активи.